Так, всім вітання. У нас сьогодні 1 липня, день видачі колоночок. Поїхали. Перший у нас сьогодні на видачі Petrol Corsair 220 вольт на сепараційній системі фільтрації, плюс тонка очистка, комплект шлангів, пістолет з відсікачем і автостопом. Поїхали далі. Продовжуємо видачу сьогодні 1 липня, 7:47. Видача насоса для перекачування оливи 220 вольт. Це петроловський насос роторного типу, повністю металева голова, самовсмоктуючий, має повітряне охолодження. Їде до компанії Агропостач. Якось так. Класна модель, вартує повністю своїх коштів. Пробували аналоги такого ж типу насосів. Не відпрацьовують із-за того, що мають слабкі мотори. Трохи не те. Ці моделі перепровірені, хто вже у нас брав Петрол 800 ватні. Питань немає, працюють ідеально. Що саме головне, самовсмоктуючі. І друге, наголошую, не лопасні, роторні. Тобто стоять зв'язочки, не путайте з лопасними. Обладнання 1 липня Free Times отримує у нас 24-вольтовий насос. Це моделька 1224 дизель 300 ватна, 60 літрів на хвилину, має запобіжник, клемники, кнопка включення-виключення, монтажна планочка, завальцовані перехідники під дюймовий шланг. Насос має систему захисту байпас, тип насоса самовсмоктуючий, чугунна голова, п'ятилопасна головка. Своїх грошей коштує однозначно. Із бюджетних варіантів, якщо ви шукаєте собі 1224, пригляньтесь до цього красення. Працює гарно, коштує недорого, зборка дуже гарна. Так що ми дуже багато їх поставили. Кому недорого, якісно, будь ласка. Поїхали далі. Так, поїхали далі. Значить, у нас Корсар був 220, олива була, 1224 було. Тепер у нас 12-вольтова дизельна з попереднім набором, IBO насосом з повітряним охолодженням, голова з попереднім набором, пістолет з відсікачем, комплект шлангів, фільтр. Тут у нас Force Industrial Marine. Колоночка їде до хлопців військових. Від себе ми робимо повністю зборочку, калібровочку і знижку. Максимально якісно все перепровіряємо і готуємо. Тут буде 60 літрів, буде дізель, буде самосмоктуючий, всі переходники, з'єднувачі, зворотні клапана. Ціна, якість на вищому рівні. Що саме головне, самосмоктуючий може працювати до 30 хвилин. Є система байпас, класна зборка. Ну, хто шукає 12-вольтову, зверніть увагу, буде працювати максимально і продуктивно, і довго, і надійно. Отакий варіантик, це ІБО 12-вольтова на повітряному охолодженні.
Все, поїхали. Так, їдемо далі. У нас видача 12-вольтового просто насоса ІБО з повітряним охолодженням. Людина бере для перекачування пального, але великого об'єму. Для того, щоб там дуже-дуже висока швидкість не піднімати, там за 150 літрів на хвилину. 70-ка достатньо відпрацьовує. Ну, у людини пройшов уже 950 тисяч літрів. Тобто людина собі замовляє ще один, плюс там комплект лопастей до нього, буде резервний. Так що відпрацював, показав себе добре. І людина повертається до такого ж самого. Так що я рахую, що показник непоганий. Повітряне охолодження, байпас, система захисту, фільтр грубої очистки, комплект штуцерів і перехідників. Все, відправляємось. Ідемо далі. Так, наступна наша відправочка їде в Молдову. 12-вольтова IBO уже на 70-літровому моторі. Дізельний самовсмоктуючий з OGM 25Q з попереднім набором, з калібровкою і статистикою. Значить, тут у нього буде 800 Вт, підйом 4 метри, подача 25 метрів. По прямій, наголошую, по прямій. Класна модель. Тому, кому потрібно трошки пошвидше, 70-ка якраз. Так, продовжуємо. Так, доброго дня. Так, значить, зібрана колоночка. Значить, все прокачано, відкалібровано. Значить, 12 вольт, дізель, 70-ка з повітряним охолодженням. По комплектації у нас пістолет з відсікачем, 2,4 метри шланга, зворотній клапан. Працює. Заправляти можна в літрах, можна заправляти по сумі. Можна просто до відсікання через старт. Самовсмоктуючий, чугунна голова. Фільтр ми обов'язково ставимо на вході. Ваш фільтр, який буде у вас, обов'язково на вході, для того, щоб він очищав головку лічильника, бо він роторний, забиває, він зупиняється. Так, в принципі, все до роботи готово. Це вся комплектація у нас. Все, відправляємось. Так, і наступний наш пацієнт: 12 вольт, 100 літрів на хвилину з повітряним охолодженням на фільтрації подвійній з багаторазовими картриджами. Комплектація: скоросний пістолет, перехідники на куб, зворотній клапан, комплект шлангів. Тут хлопці займаються пальним. Потрібно надійне з типу насоса S1, це подовжений час роботи із попереднім набором. Класна модель для тих, у кого великі об'єми або довгі шланги. Рекомендую, бо тут є і якість, є і взривозахист, і універсальність. Тобто під любий вид пального, і бензин, і дізель. Поїхали далі.